Усім добрий ранок! А я хочу розпочати сьогодні з такої краси, з квітів.
Да що, давай тебя снимем, бо тут я бачу маки є на фоні квітів.
Сьогодні день вишиванки, тому в нас в закладі освіти свято. Зараз покажу, які всі гарні дівчата, викладачі.
Да. От де мак є.
Такі, бачите, бібліотекар наш Наталія Михайлівна, така гарна красуня у вишитому платті. У мене така вишиваночка. О, дівчата такі вишиваночки. Ще наші такі дівчата гарні, вчать віршики.
Давай отам. Ну туди, де мак.
М? Краса. Такі наряди гарні. Діти в школі фотографуються в вишиваночках. Бачите, викладач вивела дітей. Наші дівчатка, красуні. В будівельному ліцеї тільки гарні дівчата, правда? О! <laughs> Мої колеги. Гарні наші колеги з дітками і наш директор.
Ту сорочину мама вишивала, вплітала думи, мрії непрості, любов свою і серденько вкладала, що оберегом стала у житті. І ти вдягни сорочку вишиванку, щоб захистити себе від горя і біди, і зустрічай в ній ранок у серпанку, і гордо в ній по білім світу йди.
Заграло сонечко у синім небі зранку, заквітчана стежинка вдаль біжить. Вдягни, дитино, гарну вишиванку, вона для українця значить жить.
Я хочу показати в нашому закладі освіти наш бібліотекар Наталія Михайлівна зробила таку виставку до Дня вишиванки. Бачите, красиво як. І тут можна ось історія свята наводити на ку ар код, і вас переносить там, де є це свято. Все, все про історію цього свята. Далі, далі легенда. Є ось цікаві вікторини, де можна перейти, і руханки. Ось так. Одягни вишиванку, зроби цей день яскравим. Молодець наш бібліотекар. День вишиванки вже відзначили, приїхали на Корніловку вечірком. Ой, будемо садити. Тюльпани хочу посадити. Вова там хоче кусочок скопати. Може, посію рядочок огірочків, побачу. О, і подивлюся, що тут мої квітки. Зараз вам покажу. Мої півники низькорослі. Ці коричневі такі, бачите, такі низенькі, всі в бубляшках. Вони трохи між пізніми і ранніми, якісь вони середні такі, бачите. М.
Тут вже все я поприбирала. Бачите, сиренєві, жовті ще є, зараз попідливаю все. Дубок мій води хоче, теж попідливаю його в горщиках. Мої рози, які вже розпушились, пухнаті-пухнаті. Ще тюльпани. Ось, бачите, жовті ще стоять. Тюльпани, роза, піонія. Дивіться, як на цю піонію напали комахи. Бачите? Вся піонія в комахах. Ну, якийсь капець. Уйди, отако. І ось теж, дивіться, це червона піонія, вся в комахах. Цих комах тут порозводилось. Треба щось купити, побризгати чи що. Не знаю, щось роза, як то листочки, бачите, крутяться. Не знаю, що з ним таке робиться. Мої білі тюльпани попадали. В кого тюльпани вже поперецвітали, обов'язково, о, оцю треба зломувати. Отак. Все. Це тут насіння, воно нам не треба, щоб не набирало на себе, забирало вологу. Ось ще в мене, бачите, тюльпани були. Теж я, оп. І оп. Боже, скільки тут мурах. Хто б це побачив? Персик мій, тому може відмолодиться. Це прям цілі ці. Я тобі кажу. Тільки що струсила і знову їх куча. О, дивіться. Треба срочно щось від комах купити, побризгати. Так. Ну все. Ось тут мої рози такі, бачите, це бордюрні червоні розочки. А? Які? І ця травичка, де померзла, вона мала вся цвісти ось такими квіточками. Бачите, все, що залишилося, вся вимерзла. Суха, я її потім повискубую. Бур'яну, звісно, тут теж хватає. Це моя редька.
Дивіться, вона яка. Оп. Бачите? Зараз нарву багато. Цибульки. Вон у мене цибулька і редька. Зараз понариваю. Букет із редьки. Ось скільки редьки нарвала, зараз почищу її всю. Бачите, вона і це якась редька, вона невеличка росте, отака о. Маленька, але дуже вкусна, солодка, не гірчить. Ось сьогодні купила такі тюльпани, ще буду садити, бачите? Червоні такі, жовтенький лахматий. І оці мені дуже понравились. Вони вже всі поперецвітали майже. Зараз їх посажу біля хати. О, отакі будуть в мене, бачите, з цибулинками. О, тут одна цибулинка відламалась, ну нічого. Зараз я їх прикопаю. Тут в мене ось такі тюльпани, бачите? Гарні ростуть. Як то запилилися, жовті з червоним і такі получилися. О, такий колір мені дуже подобається, гарний. Бачите, тут і жовтенькі такі є. І малина тут у мене є. Все, що хочете, є гіляка суха, ну хай там стоїть та гіляка. Бачите? І ще ось один кущ теж малини. Посадили один рядочок кабачків. Щось в мене кабачків не було насіння. Думала, що є, ага, нема, бачите? Один рядочок получився. Ну і там моя цибуля, все без змінення, і помідори. Ну все, всім до побачення, ми далі йдемо працювати.